Дехто з українців ось охрестив такий корпоратив без одягу закарпатською щекавицею. Ну, до речі, цікаво. А частину населення Захід обурив, і ми зібрали для вас найцікавіші коментарі. Почуємо їх разом.
Ну ми ж не з рашки, оголені вечірки дратують лише пуритан з болота і тих, кого не запросили.
Я б в такому вигляді на нуль відправила, чесно, набридло все це дивитись. Одні бісяться з жиру, а інші по копійці збирають для воїнів.
Ті самі люди, які ржали з тих Кіркорових і Росії, зараз сидять і обурюються так само, як сиділи і обурювалися ватні росіяни. Комедія. Люди реально не бачать себе зі сторони.
Походу, я якоюсь не такою йогою займаюсь.
То, походу, лиш тепер шипота спустилися після Івана Купала.
ТЦК туди не заходило?
Ну вони публічно не насміхаються, сеньор Голодомор, Термос і Сіскадівська. Танцюють собі. То чо пристали до людей? До кварталу питань немає?
Я б їх у такому виді прямо у окопи відправила, сволота.